Привіт, це подорож Львів, перший день, і ось ми вже на першій зупинці. Поснідали, та ось буде друга зупинка.
Always find a way to say the wrong thing. I wish that we were laying in the same sheets. But lately you've
Та ось ми вже приїхали на арену Львів, там було дуже сильно гарно. Потім нас привели в таку дуже класну кімнату. Приїхали в Львів, пообідали та пішли гуляти до палацу Потоцьких. А ввечері нам дали вільний час, щоб погуляти по вечірньому Львову. Поліна купила шапочку собі біні. Вона дуже прикольна. Вау, ну ти красотка прям, знаєш. Вау.
Тепер я стильна.
Та заїхали в магазин, щоб купити собі повечеряти, і поїхали в готель. А це рум-тур по нашому номері. Сам готель був дуже сильно класний, але мені за рекламу не платили, тому назви не буде.
Began to fall. I feel the need to go and waste it all. I try to numb.